Друзі, всім привіт! В теплиці в нас вже дощ другий день, вже настояща осінь, 7 ночі цієї ночі похолодало. Ну, так, знаєте, вже прийшла. Вже почувствував про це гранат, вже повністю скидає листя, починає скидати листя, готуватися до зими. От такі плодики в нас, вже ото, як той самий більший, я просто не годна дотягнутися туди до нього. Вже бачила, в магазинах продають такі. Так що наш далеко не втік. <laughs> Павловський вже теж починає дозрівати. Накидав багато цього року. І зараз розвернуся, йду до Віті, десь він там. О, сфокусуюся. Київський крупноплідний теж вже починає. Чувствують вони вже, напевно, осінь. А тут же за ним, подивіться, яка краса в нас. Клементіна мандаринка починає вже дозрівати. Вже плодики починають жовтіти. Вона цього року дуже класно накидала. Того року мала вона всього пару штук, а цього року вона своє оправдала, можна так сказати. Так, Вітя мій вже чаює. Час вже похолодало, вже пора чого?
Кумквата.
Чаю, а не кумквата.
Кумквата, друзі, привіт всім. Любуюся. Любуюся, от дивіться, які вже плоди, вже достигає кумкват.
Угу. Ви знаєте, з ним теж чай класний. Ну, зовсім.
Да, його
Ми оце, що в теплиці, зовсім чай п'ємо.
з усіх цитрусів.
Да, а ну. А цей ще такий крупний. Шкірку не здирай, бо буде дуже...
Ей, він вже розділяв.
О, бачите? О. Дуже, дуже. Дивіться, як він цього року класно накидав.
Класно. Дуже, дуже вкусний аромат він дає.
Да, в нього такий, ніби, знаєте, і мандарину чути від нього, і все там.
А, от руки пахнуть ним.
Які гілки.
Росний, росний.
Це в нас кумкват Маргарита. Колись Вітюві на подарунок я заказала, по-моєму, скільки років? 7 назад?
Да, також Маргариту.
Тоже Маргариту, але та Маргарита в нас пропала.
Да, я її вже перещіпляв, що хоч її робив.
Він її так бавив. Я на то время за такий малесенький пагінець 400 гривень, по-моєму, заплатила. І все. І він її і перещіпляв, і відчухував.
А ну оцю гілочку зніми.
І ніяк.
А цей де ти взяв? Ми вже ніби розказували, я не пам'ятаю, але.
А це в мене на роботі художниця, вона пам'ятники малює. І вона мені привезла пару гілочок і сказала нащепити її і собі заодно. І я нащепив і прийнялися її і собі. І оце з тої гілочки і пішов таке дерево гарне.
І він його висадив, як ми от вже збудували теплицю, він його першого висадив, не першого, перші лімони, а далі він його висадив в землю. І оце отаке ми маємо дерево, і з нього беремо живці. Дуже воно примхливе.
Да. Ну, знаєте, який є секрет?
<laughs>
Ну, це не секрет, звісно. От дивіться, Рай, покажи коріння. От голі коріння в нього.
Угу. А він дуже до переливу, він так не любить переливатися.
Да. І якщо будуть в нього голі, трошки голі коріння, все, він буде гарно у вас рости.
Бачите, теж ніби трошки там якісь потекло з нього клей, але нічого, це через те, що плоди є, багато плодів. О. Корінева система в кумквата сама невелика.
Да, він
Йому не треба великих горшків. І бажано теж дуже пильнувати за переливом. Але як мене Вітя каже, якщо він у вас піде, то він вже буде рости. А якщо ні, то ні. Ну є такі випадки, дуже він такий, я ж кажу, ніжний до вирощування. Ззаді нього в нас йде
уншилка.
уншилка. Ну, що кажу, хтось мені казав, що ви на нього кажете уншил
Різновидність уншилки, а може він там називається по якомусь інакшому.
іначому.
Ми так
Але ми так його брали як уншив, та й уншив, та й уншив, та й.
дуже рясний. Трошки моє вина, що я багато лишив на ньому.
Він думав, що він поскидає, а він, бачите, не скинув, а все вчепив. І того він каже, я кажу до Віті, він дуже рясний, а він каже, він сам скине, що йому треба.
Нічого, зато довгограючий буде, будуть діти більше скубати його.
Він вже їм скубає, котре добре <laughs> десь трошки достиг, мала забігає, і він його зразу. І по одному, по два. Так, це голландський, цього року теж, я не знаю. Він і того року вцепив класно, і цього року.
Що зробимо трошки йому легше?
Чекай, чекай, чекай. О, сфокусуюся. Так. Київський вже дозрів, бачите?
Діти та їдять сьогодні.
Да, вже похолодало, вже пора їм час до чаю. Так, ззаді нього в нас теж київський, трошки дрібніший, але він дуже багато вчепив цього року, і того він трохи йде дрібніший. От. Вже я з цієї сторони, бачите, малишів позабирала. Дивіться, в нас уншиву і клементину дуже мало, бо я казала, ми цього року не прививали багато.
Ванільний.
Ванільний,
Я зірву дітям теж. Нарву трошки їм сьогодні цитрусу. Солодкий.
солодкий.
Кстати, солодкий, хороший.
Так.
І ще пару штук кумкватів їх сьогодні трошки.
Ого, ти їм прям робиш ще цитрусовий рай сьогодні.
Ну. Да, сьогодні чуть-чуть нарву. Вони люблять це діло.
Да, бо зараз пішли в школу, зараз позашмаркуються повним ходом. Трохи будемо вітаміну С його годувати їх нині. Так, я піду далі, хочу показати. Не взяла палку, може буде трошки трястися. От, це вже київський дозріває. Теж цей класно дуже вчепив цього року плодів. Дуже багато. Павловський. Ну, Павловський ще зелений повністю, але він теж багато має цього року. Ну, нацепляли вони. І ще малих. Він, Павловський, я вже вам говорила, він так, як і Лунаріо, це таких сортів, як йдуть всі сезонки. Тобто ремонантний сорт, він цвете можна постійно. Одне відцвітає, друге зацвітає. А зараз покажу. Бачите, тут вже маленькі, вже дозрівають, а тут ще маленький он починає. І а от ззаді нього ще маньонькі. І так. Далі дивіться, яка лавруха цього року. Вже до стелі достає.
3 метри.
3 метри.
Бо в мене потолок 3,50, а вона не достає. Там де.
Чуєте, це вода дзюрчить? Це в нас так відвід води, і це так стікає вода. От на дворі дощ. Лаврушку так і ми не змогли вкорінити. Будемо її, коротше, для себе. Батько обриває, сушить, і ми тільки своє лаврове листя маємо, не купляємо вже кілька років.
Але ще тут тобі чайку грай. Дуже смачний.
Я собі зроблю. <laughs> Я що собі не зроблю, він вже настояний, правда, на кумкваті.
<laughs> Да, дуже смачний.
Так, це в нас Павловські, це мої дітьониші. Далі київський. А в кінці вже хотіла вам показати оце, що, може, я показувала, я не пам'ятаю. Голландський вкорінений. Це що літом вже ми його вкоріняли. Я його вже повністю висадила.
А де він тебе?
А от це самі останні. І він вже починає, подивіться.
Пускати молоді прирости.
Да, він вже починає пускати молоді прирости. Але пускає, і бачите, вони вже ніби чуть-чуть темнішого кольору. Значить, що для них вже
Сьогодні 15 в теплиці.
холодно, бо сьогодні вже в теплиці, ті на вулиці теж, напевно, <laughs> потемніють після сьогодні.
На вулиці 7.
А от ще з цієї сторони покажу вам клементинку. Дивіться, яка.
Клементинка крупна, хороша цього року.
Угу.
Вот.
Вона має бути, знаєте, якого кольору? Оранжевого.
Угу.
Але я не знаю, чи вони в нас будуть оранжеві, якщо діти не з'їдять.
Помело.
Так і пропало те, що показували.
Да. Переміг його той тефоліат чи.
Трефоліат. Бо я не вмію навіть його вимовити.
<laughs> Обріжемо, подивимося.
І гарний такий вже.
Чому він пропав?
І гарний?
От, бачите, як почало відмирати. І відмерло.
Ну, повністю, да, вже все.
Ну нічого, будемо розводити трифоліат.
Дичку. Весною його зріжеш і вкоріниш.
Ого, десь під ним, мабуть, та є.
Білокрилка.
Білокрилка там.
От зараза, тільки шукає отакі, знаєте, молоді прирости.
Молоді.
На старі листки не переживайте, вона не сідає. А от на такі молоді прирости і ховається, знаєте де? О, під листком ховається. І як її ти бризкаєш, бо я бризкаю тим біопрепаратом, воно його не бере, йолки-палки. І не хочу хімію, бо вже плоди є в теплиці. Ну нічого, я буду надіятися, що вона сама по собі на зиму поздихає. Хоча кажуть, що яйці білокрилки виживають при любій температурі.
Да?
Да, це ще та зараза. Бо кліщ зимою кліща немає. Кліщ більшість при високих температурах, коли от парнота, жара, от тоді він себе хорошо чувствує. А цій заразі нічого не мішає. Вона може цілу зиму у нас перезимовувати, а на весну проснутися. <laughs> Бачите, я цього року в теплиці не сажу нічого. Ні помідор, ні огірків, кроме там трошечки салату. Бо от через цю білокрилку нічого не будеш садити. Подивіться, які в мене вже салатики. Я вже хочу сьогодні нарвати і зробити такий салат. Ще є десь одна помидора у мене з городу завалялася. І це сьогодні кріп не йде у мене в теплиці. Теж треба вирвати і викинути. Він отако виростає і зразу він кидається грибком. Коротше, не моє. Квасок посіяла, буду зимою зелений борщ варити.
Бо я тобі казав, теплиця для цитрусів. А вона все хотіла ще щось розводити, то салати, то ще.
Ну, але салати ж в мене є.
Ні, салати ростуть, да. Салати.
Салати, ви знаєте, як добре зимою немає вітамінок, а я собі на бутербродик чи ще на щось. От є у мене рукула збоку, далі йде такий айсберг салат, я його сажу густо, щоб було у мене тільки листочки.
Але помаленьку вже піджали лімони.
Да, ну це я, це вже я, це не він, це я сама їх сюди, бо я бачу, їм тут добре.
Да.
Кстати, вони себе тут хорошо чувствують. І я їх сюди піджимаю. Кажу, я собі лишу градку 2 на 2, мені хватить. Там погризти <laughs> зелені, як та кізонька. Діти люблять цитруси, вони сюди забігають, як в магазин. Той мені, той мені, а Вітя любить їх вгощати, балувати, особливо мала, вона страшне. Вона: тату, мені щось вірви добренько, бо старший не дуже, а мала то капець. Так, що ще вам показати?
Що розказати?
Кінг.
Га?
Кінг у мене на силу пішов в ріст кінг. Дуже я хотів.
Перелятий, бачите, був спочатку.
Був перелятий.
Оце такі листочки на ньому, це від переливу.
Да. Але свіжі вже пішли. Нормально. Я почав вже менше ляти води в нього. Взагалі майже не ляти. І він вже і знизу коріння пішли. І так. Це самі більші мандарини, які може бути. Так і називається він кінг. Здорові, величезні такі плоди.
Він, якщо дасть Бог в нас виросте, ми його посадимо в землю.
Да, я би хотів його в землю посадити.
Тому що йому треба сили.
От. От, бачите, теж корінці наверх.
Угу. І йому треба сили, і треба місця, і для дітей, щоб мали діти що їсти, то посадимо, звісно.
Так і написано в мене. Кінг.
Кінг. А це той теж свіжо, це весняні прививки. Евріка, да? Теж пішов непогано.
Да, Еврика теж гарно пішов. То, що мама казала наша, що йому щось бракує.
Угу. Листочки в нього як зебри.
Угу. А там є такий листочок, що взагалі він. Взагалі от. Дивіться, білий-білий листок.
Угу.
А цей листок він ніякої користі не дає дереву.
Безпонтовий.
Да, бо на ньому немає.
<laughs> От, а це, бачите, це не перелив був. Це, по-моєму, сонячний опік. Були маленькі, тільки пролупилися і від сонячного...
Да, жарою.
Да, це не перелив нічого, це від жари був сонячний опік такий сильний.
Так що, друзі, багато є такого цікавого, що треба повчатися і повчатися ще.
Лунаріо цього року теж ми привили, дуже прикольний він цього року навіть витягуй, дивися.
Оце він?
Незнайка. Незнайка — це оцей.
Да, ми так і не знаємо його. Що це за сорт?
От, бачите? От, Незнайка, в нього така
Ану підійди легенько і покажи ближче пімпочку, може хтось пізнає його.
дуже похожий мені на Лунаріо похожі листки дуже.
Я зараз покажу його. Він похожий. Да, але в нього оця шийка така, як необична, да.
Іначе яка. Угу. Така похожий плід на санбокан, але санбокана листя іначе. Ну, коротше, не цей.
Угу.
Або карубаро у нас ще є отакий. Ну, щось не фіолетове ще поки.
Ну, Карубаро теж гарний.
Угу. От. Або лунаріо. Ну, по листках його дуже.
У нього такі гострі кінчики.
Да.
От. А це що таке в тебе? Ага, це санбокан величенький цей. А во, це ванільний ще лишився в нас ще.
Ну, вони не взагалі красиві. Це ти його так підв'язала. Вона в мене вже теж підв'язує його, щоб він вже гарно ріс доверху. Потім, друзі, тако можна його обрізати. З нього буде два вкорінення, а далі він піде ялинку.
А во покажи київський. Чого ми не обрізаємо київський? Бо дехто думає, чого ми їх не форміруємо. А ми не форміруємо того, що...
Чого ти туди сховала?
А я місця мені, напевно, не хватало.
О.
Дивіться, який дорослий вже гарний київський. Зараз його ось ріст. І його можна, скажи, як зробити.
Обрізати. Обрізати, отако навіть можна обрізати, щоб він пішов звідси багато гілок кинув.
Да, а верхушку цю можна вкорінити або привити.
А верхушку два вкорінення вийде.
Два вкорінення, або прививка буде.
Або привити.
Бачите, які?
Можна вище, хто жаліє, то можна чуть вище обрізати.
Угу.
Я би його обрізав нижче.
Є такі оці старші, що в нас полишалися з одною патикою, він потім їх пообрізав, і вони собі пішли.
Слухай, я його туди не хочу ставити.
То не став його, я просто щось колотила ним, а от тут, коло руки Буди постав його. У нас тут рука Буди є.
Давай. О, рука буде.
Угу. А во він сам, подивіться, вже плодики теж ще покажу, як я вже тут. От, він є.
Борнео.
Борнео, дуже, дуже класний сорт. Це з роду бергамотів, пахне
В тебе вони лишилися ще?
Є доросліші є в нас такі великі, ми на вулиці показували.
А,
Є ще маленькі, дуже ще малесечки. Воно ще все, знаєте, ще дуже малесечки є. Того, що цей. Так, так і та твоя штучка пропала, треба буде її, напевно, викинути.
ой, да.
Угу. А ти казав, що кава є плоди?
Да, зав'язала плоди. А от дивіться, кава зав'язала плоди.
Ну, силу, але що ж зима вже впереді?
Нічого, вона винесе.
Винос?
Арабіка.
Це що у нас таке <laughs> велике?
А це у нас мексиканський.
Мексиканський лайм.
Кстати, дуже є таке, що підходить він і дуже в людей росте.
Або дітьониші від нього.
Да, во маленькі, які класні, дивіться. Щас передати.
Це, він вкоріняється, кстати. Ми його не прививали, а вкорінювали цього року.
Да, це вкорінення.
Дуже класно, він вкоріняється так, як лимони.
Клас.
З ним проблем. Бо таке, як мандарини, апельсини, то щіпляти більше треба.
Ну.
А от це вкоріняється. Лимон теж вкоріняється.
Ну ось сьогодні поляла, провтикала.
Провтикала.
Да? Не поляла, і дивіться, як скручується листочок.
Від нехватки це. А знаєш, по чому побачила? Буран впав, <laughs> висохав всередині.
Буран висох, да.
Да.
Представляєте, буран висох, а лимон ні. Так що вона сьогодні поляла і він відійде.
Да, йому він цей. Вже від це. Це бразильський солодкий. Ну як, він солодкий, але має гіркоту. Ми вже кажемо, що він терпкий, да, солодко-гірковатий він такий якийсь.
Солодкий, солодкий лимон.
От. От і вернулися ми, можна сказати, з вами, обійшли всю теплицю. Так, це в нас вже знову попускав Павловський цього року. Ми його вже 3 рази стригли чи 2 рази стригли, я вже не пам'ятаю. Він попускав. Вже теж, бачите, де-не-де починає дозрівати. Так, буду закруглятися. Гарного вам дня, мирного, спокійного, здоров'я, не хворійте, бо зараз почнеться це всі шмарклі, кашлі і все-все. Найкращого.